Лесику, куди ти пішов? А ну назад іди. Оце наш центр міста Краматорська. Це наш Тарас Григорович. Святковий такий. А це наші дівчата, краматорчанки. Слава Україні!
Вишиті вручну сорочки для новонароджених. Понад тисячу таких виготовили у Бережанах волонтери українського розмовного клубу «Файно» із Краматорська.
Візерунки, які не несуть негативу, а тільки позитив і якась підтримка. Цього року мені дуже допоміг Краматорський музей історії. Вони зробили таку рушникову скарбничку і в інтернеті викладали орнаменти. Ці орнаменти, вони елементи рушників. І я ці орнаменти переносила на розпашоночки. Тобто тут не тільки західні орнаменти чи центральні, а тут і східні орнаменти.
Окрім сорочки, у наборі є також сувенірна лялька-мотанка, картка для вписування імені, ваги новонародженого хлопчика чи дівчинки і синьо-жовтий метелик, як згадка про тих, хто віддав життя за Україну.
Його нам запропонувала робити Сталіна Чубенка, це мати загиблого хлопчика, якого закатували в чотирнадцятому році, шістнадцятирічного Стьопу, який попався ДНРівцям з синьо-жовтою стрічкою.
Такі набори пакують і відправляють у пологові будинки по всій Україні, в понад тридцять міст, аби новонароджені українці отримали у День вишиванки свою першу сорочку.
Це, звичайно, що відродження традицій українських, це згадування про нашу історію, про ремесла. Тут ще така ідея – це через спільну працю об'єднати всю Україну. Тобто ми спільно працювали, тут вишивали і краматорці, і кияни, і Бережанська громада, і тернополяни, і Калуша.
Таку акцію «Народжені у вишиванках» започаткували у Краматорську у дві тисячі сімнадцятому році, розповідає Оксана Муравльова. Тоді вишили перших тридцять дві сорочки. І з кожним роком кількість вишиваночок для новонароджених збільшували.
Наступного року, щоб в кожному містечку, де є пологовий, ну і взагалі де є, де ми відчуваємо, що є майбутнє, хочу, щоб всі майстрині взялися, повишивали і от на день вишиванки могли вже або обмінятися з міста в місто відправити, або обшити своїх рідних, своїх новонароджених.
Щоб ініціатива розвивалась, а з нею і наші традиції, адже саме у вишиванці передається код нації.
Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правдоньку ще нині. Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правдоньку ще нині. Скажи мені правдоньку ще нині. Скажи мені правдоньку ще нині.
Полтавка Альбіна Жмуть одягає новонародженого сина Івана у вишиванку. Її роздавали волонтери напередодні Міжнародного дня вишиванки, який цьогоріч святкують вісімнадцятого травня.
У мене і в чоловіка вишиванки є, дитинці поки що не придбали. Е, наряд нам дуже сподобався. Дійсно, я вважаю, що це як оберег для кожної людини, так само і для дитини. У наборі ми отримали е, таку рубашечку, е, пояс, е, штанці, шаровари та пінеточки. Ще там була отака лялька-мотанка, я думаю, це буде оберіг для нашого Іванка, е, і отакий метелик.
Сорочки та обереги роздавали немовлятам у рамках акції «Народжені у вишиванках». Речі створювали майстри з різних областей України, розповіла Яніна Барибіна.
Вишиванки ми отримали з двадцяти п'яти міст України. І сьогодні сорок вишиванок ми передаємо маленьким українцям та україночкам у Полтавському міському пологовому будинку, в Полтавському обласному перинатальному центрі. Так само вишиваночки отримують і жінки внутрішньо переміщені. Вишиванки такі маленькі, льолі, так мило кажуть матусі. Різні орнаменти зібрані з усієї України.
Приміряла на сина Єгора вишиванку і полтавка Юлія Гриб, яка народжувала у перинатальному центрі.
Народили вчора о п'ятнадцятій сорок. Вага в нас три сімсот, рост п'ятдесят три сантиметри. Пройшло все дуже швидко. Коли малюка поклали на груди, все воно швидко і забулося, дуже швидко, прямо моментально. Вишиванка сподобалась, штанішки, все сподобалося. Ну, трошки великувато, ну, все підростемо, вагу наберемо. То.
Передавали волонтери подарункові набори і внутрішньо переміщеним особам.
Після російського вторгнення переїхала в місто Полтава. Навіть не вагалася, в якому роддомі пологовому народжувати. Прийшла сюди, і тут ось появився моє дитя, син.
Пологовий будинок надає допомогу жінкам, розроджує жінок не тільки Полтави та Полтавської області, а ще внутрішньо переміщеним особам. З початку вторгнення Російської Федерації на територію України у пологовому будинку пройшло близько чотириста п'ятдесят жінок, яким надавалася акушерська допомога. За минулий рік дві тисячі триста пологів, то з них майже половина – це жінки області.
У Полтаві таку акцію організували вперше, говорить волонтерка Сталіна Чубенко.
Із нагоди Всесвітнього дня вишиванки, який традиційно відзначають у третій четвер травня, до Сумського пологового будинку Пресвятої Діви Марії завітали представники Міністерства у справах ветеранів України в Сумській області та військовослужбовці. І не з пустими руками, а з патріотичними подарунками для новонароджених.
Ми хочемо подарувати нашим діткам, новонародженим козакам і козачкам маленькі вишиваночки, щоб вони себе чітко ідентифікували як українці, як майбутнє нашої нації, яка буде розбудовувати і піднімати нашу державу.
У рамках акції «Народжені у вишиванках» маленьким сум'янам передали понад тридцять наборів для новонароджених, які виготовили майстрині-волонтерки українського розмовного клубу «Файно» з Краматорська. Святковий подарунок складається з вишитої сорочки, сувенірної ляльки-мотанки, картки для вписування імені та синьо-жовтого метелика як символа вшанування тих, хто пожертвував життя за Україну.
Бажаємо, щоб ваша дитинка росла щасливою, в повній сім'ї, під мирним небом, і хай вишиваночка її береже. Це ручна робота, вишивалася спеціально людьми для наших, нового нашого покоління. Ну, ті, хто буде творити наше майбутнє, нашу історію. Тому бажаємо вам хорошої, дружньої сім'ї, сім'ї, щоб ви були щасливі, багаті, і процвітали в мирній, вільній Україні.
Дякую. Дякую.
Попри війну та постійні повітряні загрози, цьогоріч волонтери виготовили понад тисячу вишитих наборів для новонароджених із всієї України. Організатори акції зазначають, що візерунки на вишиванках передають позитивну енергію та підтримку, а використані орнаменти – це візуальна репрезентація культурного різноманіття нашої країни.
Вишиванка – це духовна броня українців, тому ми повинні берегти такі традиції і примножувати, і поширювати їх серед нашого суспільства. Вишиванка – це круто, це красиво, це гарно і це завжди буде модно.
Сьогодні носити вишиванку – це засвідчувати свою приналежність до віковічної української культурної традиції. І це не просто тренд, а сакральна річ для сучасників.
А ви кого сьогодні забираєте?
А я сьогодні сина забираю.
Перша дитина?
М?
Це перша дитина?
Ні, друга. Да, ну синочок перший.
Приїхали за племянником забирати е, з роддому. Ну, дружина сказала, одягаємо вишиванку. Думаю, з дружиною сперечатись не буду. Да.
У культурі кожного народу є речі, які яскраво відображають його особливу національну традицію. Тож шануємо нашу магічну, надзвичайної краси вишиванку, носімо її з любов'ю, і хай ніколи не перерветься нитка життя українського народу.
Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правдоньку ще нині.
Все буде Україна!
Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правдоньку ще нині.
Вишиті льолі для новонароджених подарували сьогодні до Дня вишиванки у Чернігівському пологовому будинку. За словами гендиректора пологового будинку Василя Гусака, сьогодні народилося семеро немовлят, четверо дівчат і троє хлопчиків.
Ваша перша вишита розпашонка і оберіг перший для вашої дитинки. А ми вам даруємо дівчинці першу вишиту розпашоночку. Дякую. Вишиваночка, яка гарна. Ось така, ось така вишиваночка, така шапочка і такі гарні в'язані чобіточки.
Акція «Народжені у вишиванках непереможні» проходить з дві тисячі сімнадцятого року. Вона розпочалася в Донецькій області і далі стала всеукраїнською. Сьогодні роздають такі набори для немовлят у двадцяти п'яти містах України. У Чернігові ж привітали п'ятнадцять немовлят.
Сьогодні в співпраці з волонтерськими організаціями Донецької області ми прийшли в пологовий будинок, щоб привітати наших породіль, немовлят з Днем вишиванки. Нам було передано саме у місто Чернігів сорок. десять з них ми передали в Корюківський пологовий будинок, тридцять віддали сьогодні в Чернігівський міський.
Днем вишиванки. Бажаємо вам здоров'я, щастя, наснаги, здоров'я вашій донечці.
Нам така мотаночка, як оберіг. Перша вишиваночка донечки. Да, да, да. У нашій сім'ї це вже четверта. Дів- Дівчинка друга і четверта дитинка. Наш татко приїхав до нас з війни і був з нами. Ми дуже, дуже, дуже його чекали.
Дуже важлива вишиваночка, щоб це з дитинства нашим дітям прививали. Ми вже розмовляємо на русском, а наші діти будуть розмовляти на солов'їні.
Ці Міланочки від клубу «Файно». Намагатися об'єднати українців, тому що вишиваються вони по всій Україні і за свій кошт це небайдужі україночки приймають в цьому участь. Хочемо долучити, щоб у Харкові також були свої майстрині, які будуть не тільки дарувати, але і вишивати, і шити такі от льолі.
Перші дні, перші години життя, вони особливі. Мати день народження у день вишиванки і отримати у подарунок свою першу вишиванку – це також по-особливому.
У пологовому відділенні комунального підприємства «Лікарня номер один» Житомирської міської ради відбулася акція «Народжені у вишиванках непереможні». Майстрині-волонтери двадцять п'ять міст України вручно вишили і подарували діткам їх перші вишиванки, елементи національного вбрання та інші національні сувеніри. Акція «Народжені у вишиванках» впроваджувалася у Донецькій області з дві тисячі сімнадцятого року з ініціативи Лесі Воронюк, ГО «Всесвітній день вишиванки» та Муравльової Оксани, ГО «Український розмовний клуб «Файно». Згодом партнерами акції стали інші організації і громадські об'єднання. У місті Житомирі до цієї акції долучилися фахівці благодійної організації «Благодійний фонд «Зростай в родині». Свої перші вишиванки отримали також малюки, які народилися цього дня у місті Коростишів.
У Одесі у день вишиванки свої перші вишиті сорочки отримали новонароджені немовлята. До акції «Народжені у вишиванках непереможні» Одеса доєдналася вперше. Шість років тому дві вимушені переселенки з Донецька на день вишиванки подарували немовлятам Краматорська тридцять дитячих вишитих сорочок. Цьогоріч майстрині з двадцяти п'яти міст України подарували малюкам уже більше тисячі. Лікарі зазначають, що за умов, коли народжуваність зменшилася чи не вдвічі, така увага до породіль і новонароджених особливо важлива.
Вони мають бути м'якенькі, екологічні, і як всі речі для малечі, вони шиються швами назовні, щоб даним малечі не було нічого пошкоджено. І вони не застібаються, а вони просто надягаються, да, і зав'язуються.
Коли зараз дійсно зменшилась народжуваність в країні, то кожний випадок народження українців, маленьких наших дітлахів, то є величезне щастя. Тому дуже гарно, що ми сьогодні святкуємо День вишиванки.
Ой, чому ти на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правдоньку ще нині. Ой, чому ти на світанку Одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі. Скажи мені правдоньку ще нині, скажи мені правдоньку ще нині, скажи мені правдоньку ще нині.
Ми хочемо вам подарувати першу вишиванку, і хай ваша дитина буде в мільйон разів щасливіша, везуча по житті. Хай все у вас буде добре. І хай ваша дитинка буде щаслива.
Дуже, дуже вам дякуємо.
Хай ця вишиванка буде на удачу йому.
Дякую за вишиванку. Хай скоріше буде вже мир в Україні.
Так.
Це саме головне.
Так, у День вишиванки, який відзначають вісімнадцятого травня, у Рівненському перинатальному центрі немовлятам дарували перші їхні вишиті сорочки. Діана Юськова, матуся новонародженого сина, каже, окрім вишиванки, отримали шаровари та черевички.
Це дуже приємне враження. Я навіть навіть не очікувала, що сьогодні можуть її подарувати в такий день. Вишиванка – це символ нашої України, тим більше зараз такий час складний для нашої України.
Вишиванки породіллям дарують в рамках акції, яку у дві тисячі сімнадцятому році започаткували на Донеччині, каже співорганізаторка Мирослава Кирильчук.
Ми принесли сорок вишиванок і сподіваємося, ну, зрозуміло, що сьогодні сорок дітей не народиться, їх немає у відділенні сорок, але вони розійдуться, тому що, ну, День вишиванки офіційно він в один день, але насправді, ну, це наша друга шкіра. Рівненська письменниця Євгенія Пірог, яка тут курувала акцію в області, доклала ще співаночки до цих вишиванок, тут є мотаночки, перша іграшка.
Матері наші були дуже, так скажемо, вони були розгублені. Вони не розуміли, а чого, а, а що це нам подаруночки, а чого, ой, як добре, ой, як чудово, ой. Ну, це хороша акція. Матері були задоволені, вони були вражені, вони е, отримали масу задоволення. Деякі тут же одягнули на дітей ті вишиваночки. Це хороша, це хороша така акція, це хороша така традиція.
Десь там за високою горою, ой за горою крем'яною, широчії до ріки долина, там живе кохана я дівчина, і шовкову одяга щоранку, світом в поля вкриту вишиванку, і жене череду на стернину, заквітчану наче скатертину. Ой, чому та й на світанку Одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правдоньку ще нині. Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правдоньку ще нині. Ой, сідлаю коня вороного, та й почую стукіт серця мого, коли гляну на свою дівчину, наче в полі молоду калину, коли житом повниться запілля, восени гуляємо весілля, і принесе доленьку багату, вишита сорочка в нашу хату. Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правдоньку ще нині. Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині.
У Тернополі вперше провели акцію «Народжені в вишиванках непереможні». У день вишиванки волонтери принесли для новонароджених в обласний перинатальний центр «Мати і дитина» комплекти із національним одягом. Його освятив отець Володимир Андрухів.
Благословляється, освячується вишиванки ці кропленням води свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Для немовлят волонтери підготували п'ятдесят комплектів, двадцять п'ять для хлопчиків і стільки ж для дівчаток. Наталія Драч народила хлопчика. Жінка каже, що її чоловік зараз на передовій.
Ми дуже з чоловіком чекали. І нині таке свято дуже, дуже для нас важливе, і тому для нашого чоловіка, тому що ми боремося за вільну Україну і хочемо, щоб дитинка виросла на мирному мирним небом.
Тетяна Савич із дочкою три тижні перебувають у перинатальному центрі.
Дуже символічно сьогоднішній день, День вишиванки, отримати такий чудовий подарунок для моєї дитинки разом з метрикою. Ми обов'язково будемо одягати його, коли дитинка підросте.
Ірина Точина назве сина Максимом. Сьогодні йому один день. Ірина каже, що виховуватиме у дитині патріотизм.
Наші традиції – це те, що ми передаємо з покоління в покоління, те, що нам передавали наші батьки, наші дідусі, бабусі, те, як ми виховуємо своїх дітей. Якщо ми виховуємо їх патріотами, тоді в них не буде такої думки, що от, чи кудись тікати, чи а будуть захищати нас, і ми тоді сто відсотків переможемо.
Генеральний директор обласного перинатального центру «Мати і дитина» Віктор Овчарук розповідає, що акція «Народжені у вишиванках непереможні» – це ініціатива, яку започаткували на Донеччині.
Це є дуже дорогий подарок і дуже дорогий символ, особливо для наших мам, які народили. Ви бачили, як вони реагують. Це дійсно приємно мати першу вишиванку новонародженому.
Організаторка акції Оксана Муравльова каже, що у дві тисячі сімнадцятому розпочинали із тридцяти п'яти вишиваночок, а цього року вдалося підготувати майже тисячу двісті. Їх розіслали у тридцять чотири міста України. Жінка показує, з чого складаються дитячі комплекти.
В набор у нас входить вишиваночка, обов'язково ручна робота. Це мотанка, зараз вона йде просто як іграшка. Потім є це метелик, це згадка про наших воїнів, які віддали життя. Також до цього самого набору війшла метрика дитяча для хлопчиків і для дівчаток українка і українці. В повному наборі є у нас спідничка і шароварчики, і є масочка від грипу.
За словами Оксани Муравльової, до створення вишиванок долучилися вишивальниці з різних міст України.
У нас в основному була Бережанська громада, також вишивали краматорці, вишивали донечани. До нас долучилася Коломия, навіть вони обмінялися, відправили на Дніпро свої двадцять шість розпашоночок. Ну, тобто таким чином ми через спільну працю об'єднали всю Україну.
Ганна Кісіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.
Ми щиро дякуємо кожному, хто долучився до цієї акції і, незважаючи на війну, все одно зробив все, щоб малюки були щасливими.